З одного замісу вийшла величезна порція смаколиків родом з дитинства. І це ми вже трохи під'їли. Для тіста знадобиться 500 грамів борошна, 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю, це, якщо що, 60 грамів. Цукрової пудри теж треба 60 грамів. Вершкове масло або маргарин кімнатної температури жирністю не менше 72%. Беремо 250 грамів. Ще знадобиться 2 столові ложки смальцю, це 60 грамів. Вбиваємо 2 яйця і чайну ложку соди гасимо оцтом. Тісто замішуйте, як вам буде зручно, хоч руками, хоч ногами, хоч кухонною машиною. Тісто виходить приємним на дотик і зовсім не липне до рук. Тепер починається самий цікавий процес. З тіста треба скатати кульки вагою по 6 грамів кожна. Я кожну пропускаю через ваги, бо глазомір в мене не дуже. Кульок вийшло ну дуже багато. Тепер їх потрібно перетворити в горішки. Моя горішниця перейшла мені в спадок від бабусі.
Советское качество.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Змащую її олійкою, закладаю тісто, притискаю і смажу на вогні з обох сторін. Щоб горішки мали красиві та рівні бочки, я їх сточую об ситечко. Начинку можете взяти будь-яку на ваш смак. У мене сьогодні просто іриска. На цю порцію пішло 1,5 банки. З покупними горішками порівнювати навіть не буду, це небо і земля.